Друзі, всіх вітаю на каналі Alexx_saund. В цій серії ми з вами більш детально познайомимося з цим підсилювачем, подивимося інструкцію до нього. Як бачите, тут немає англійської мови. О, що ми бачимо? Italiano, Нідерландес і Deutsch, Німеччина. На трьох мовах. Тут багато картинок. Я думаю, що практичної користі, ну, можливо, ось ця частина. Тут і так, я думаю, всім, всім все зрозуміло. Органи керування, не так їх багато. На передній панелі вони теж все інтуїтивно зрозуміло. Що цікаво, ну, таке воно. Якщо комусь цікаво, знайдіть в інтернеті, подивіться. Я думаю, що більш цікаво саме ось це. Я отак візьму, потримаю. Ви, якщо хочете, зробіть собі паузу і подивіться, кому що цікаво. Тут всі технічні характеристики на цей підсилювач є. Ось зверху тут, бачите, про його потужність сказано, яке навантаження, як вимірюється, які в нього спотворення і все таке інше. Це, я думаю, що цьому можна вірити, бо в інтернеті багато є різної інформації, але це офіційний документ від виробника. Також ми відкриємо підсилювач, подивимось, що в нього всередині, та включимо його. Чому спочатку відкриємо саме в такому порядку? Відкриваємо, дивимося, а потім включаємо. Тому що, я думаю, ви вже здогадалися, бачили серію, як він їхав. Ну і я вам скажу, що коли я його перевертав, набік ставив, всередині там теж щось шарудить. Хоча не повинно бути, це дуже прикро. Тому, перш ніж включати, давайте все ж таки хоча б знімемо верхню кришку і подивимось, що ж там шарудить. Кришка кріпиться вісьма саморізами по, по три штуки, раз, два, три з кожної сторони і два ззаду. Саморізи це з дуже великим шагом.
Ось таким це великі і ззаду два поменше. Я їх вже відкрутив, і тепер можна її зняти. Так само піддіти з однієї сторони, піддіти з іншої сторони. Ось тут. Отак. І вона зараз спокійно зніметься. Ось так. Знімається вона вгору. Ось ці два отвори. Ось так вона виглядає зсередини. Чітко бачимо слід. Зараз покажу. Хоча вже і звідси видно, від чого цей слід. Цей слід від оцих, як сказати, тут два конденсатори по живленню, а це їхня кришечка така зверху. Ви бачите величезний трансформатор, дуже здоровий. Такі великі дроти великого перетину. Все зроблено тут дуже серйозно. Ось так я вам покажу поблизу. <clears throat> Дивіться, заходить мережевий шнур на таку платку і через запобіжник йде вже на трансформатор. Йде ще ось на, бачите, вимикач мережевий на передній панелі. Дивіться, який величезний радіатор. Ось моя рука. Бачите, який він масивний. Конденсатори, вихідні термінали, два реле. Так не дуже він насичений різними деталями. Ось плата стоїть. Цікава така, там теж не дуже багато деталей, два перемикачі.
Дуже цікава в них конструкція. Дивіться, ось тут вони якось, мабуть, ходять. Це їхні привода. Вони йдуть на передню панель. Ага, я вже зрозумів, це ручки, їх два штучки, якраз вони йдуть ось до цих. Це наша вчорашня, що ми ремонтували. І це та, що була ціла. Зараз поклацаємо, подивимося. Ага, ось що видно, дивіться. Раз, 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 раз. Так воно працює. Ну, тут, що тут дивитися? Поки що схеми ще в мене немає на руках. А, ну можна подивитися ось цікаві речі, я думаю, на чому зроблений сам підсилювач потужності. Ось на радіаторах стоять, дивіться, які ось майже більше. Ну, так десь на три пальці транзистори. Це саме транзистори, не збірки, тому що, он, бачите, три ноги виглядає в кожного. Як би так отак показати. І вони, я дивився вже, я бачив їх маркировку, дивився в інтернеті, це саме потужні транзистори. Вони на високу напругу, на високий струм, велика в них потужність теплова. Так що тут транзисторний вихід. Ну, тепер зараз я його буду якось ворушити і дивитися, що ж там теребанить всередині, що в нас там могло відвалитися. Знайду вам і покажу. Похилитавши підсилювач туди-сюди, вліво-вправо, ось така штучка вискочила. І зараз ми її дістанемо. Давайте подивимось, що це таке.
Бачите, трошки вона ламається. Ось тут два звіж, свіжих зломи. Щось відвалилось всередині. Доведеться нам його розбирати, щоб знайти, що ж там поламалось. Більше нічого з нього не випадає, тому я пропоную його все ж таки ризикнути і включити. А, так, а, гучність ставимо на нуль. Спікери вимкнені, все інше посередині. До мережі я під'єднав, включаємо. Загорівся індикатор. Загорівся, ви бачите, Source Direct, Direct. Це прямий хід в обхід темброблоку. Здається, ще баланс виключається в нас з роботи, можливо, оці клавіші. Ну, цей точно, бас інтенсифер, а Subsonic фільтр, можливо, і ні. А, чи повинно воно так бути, і що? Бачите, я нажимаю, нічого не відбувається. Він не перемикається, ця клавіша не фіксується. Можливо, те пластмасове, що випало, якось з цим пов'язане, бо і торохкотіло воно, коли я хилитав, десь отут. Тут передня панель, вона ось такої товщини. Під панелью тут, мабуть, ще багато чого сховано. Давайте поки що вимкнемо. Я візьму телефон, шнур, навушники і попробуємо почути якийсь звук. Для запобігання ризиків, пов'язаних з авторськими правами, я буду використовувати ті звуки, що звуться музикою без авторських прав. Під'єднав я вхід, беру телефон, шукаю тут.
Ось це, воно вже грає, під'єднане. Так, включаємо наші вже знайомі навушники. Я думаю, що колонки поки що рано ще приносити. Нам треба хоч щось почути. Так, ну і мережа. Знову горить цей Source Direct. В навушниках нічого не чуть. Додаємо гучності. Вже має щось бути. Я зараз послухаю. Ага, чекайте, ще ж треба вхід вибрати той, що треба. Під'єднався я до аукса. Ось так. Тепер. Ні. Нічого. Ну, слухайте, на повній гучності тут єлі-єлі щось чуть, щось не те. А що, якщо це спробувати? О, а так щось чуть. О, дивіться, я додаю і тримаю. Відпускаю тихо. Оцей Source Direct, він працює як фейдер. Зменшує дуже гучність. Ось ці дивні звуки. Ну, це не підсилювач запинається, це, так би мовити, музика. О, я там трошки передвинув ту полосочку на тому файлі. Тепер в нас є музика. Хоч з якимось натягом. Але ж так не хоче працювати. А так працює. Мені здається, це неправильно. Ну от і все. Як ви бачите, тут буде не тільки огляди, характеристики, слухання, а тут буде саме технічний контент, тому що цей підсилювач треба привести до ладу. Про нього багато є роликів і англомовних, і на інших мовах. Всі хвалять, я ще жодного негативного відгуку не чув. Саме тому я і схотів собі придбати цей підсилювач, познайомитися з ним особисто.
Він коштував недорого. Я думаю, що продавець знав про ці вади, тому і таку початкову ціну поставив. А бажаючих його придбати теж було небагато, мабуть, люди знають, що таке може бути, тому списувались з продавцем. А інформації там було, ну, така загальна, типу, класний, ну, з рекламних буклетів. А в якому саме він технічному стані не було ні слова, було лише зображення. Зображення були гарні, ну, ви бачите, що зовнішність нього хороша. Ну, я думаю, ладно, якщо він всередині цілий, без вандалізму, то можна його повернути до життя. Звісно, я ще переживав за оці великі транзистори, але, як ви бачите, вони працюють, хоч неправильно працює цей Source Direct, але самі вихідні транзистори, вони працюють. Ну, поки що, здається, без спотворень, нормально, не підпалені, нічого. Тому я думаю, що ми його повернемо до життя. Ну, щоб не затягувати, перше таке знайомство вже з включенням відбулося. Дякую вам за увагу. Слідкуйте, буде далі цікаво. З вас лайк, підписка, поширення, ну як завжди. Бажаю всього найкращого. Побачимось.